Всіх вітаю! І знову я з вами, Оленка. Сьогодні будемо з вами робити безглютеновий капусний пиріг. Нам для цього потрібна вже тушкована капуста. В мене тут тушкованої вже 600 грамів, 2 яйця і рисове борошно в мене 65 грамів. Капусту тушкуєте можете, як вам подобається. Сюди навіть можна додати м'яса, фаршу і зробити такий більш м'ясний пиріг. В мене просто цибуля, морква, капуста, чесничок, сіль, чорний молотий перець та копчена паприка. Додаю копчену паприку, дуже подобається її смак. І зараз ми додаємо 2 яйця сюди, висипаємо борошно і все ретельно перемішуємо. Гарно, ретельно все перемішане. Викладуємо все в нашу форму. В мене форма десь 25 см. Поставила пергамент, щоб не пригорів. Можна змазати його маслом. Якщо у вас гарний пергамент силіконізований, то тоді ви можете просто навіть не додавати туди ще олії. Ось так гарненько, рівненько його вимостила. Будемо випікати наш пиріг 40 хвилин, 200 градусів. Але дивіться по своїй духовці, готуйте до готовності. Ось наш капусний пиріг спікся. Такий гарний, підпечений. Зараз перекладемо на тарілочку і подивимося його в розрізі. Переклали наш капусний пиріг на тарілочку, гарно запікся. Зараз робимо розріз. Мінімальний вміст борошна. Просто мега-мега капусний. Шикарний, просто шикарний. Всім смачного!